Є, є, сюди. Пішли туди, да. Да.
Слава Богу, знайшовся вас.
Чекай, Мір.
Кірен!
Давай, запригуй.
Давай ручку мені.
Давай, давай.
Кірен!
Так, шукаємо свої місця. Пустіть мене вперед.
Ми забронювали.
Пустіть мене вперед. Мір.
Ми своє забронювали, бо
Мама психує трохи.
бабусю своє ми забронювали.
Ну.
Бабуся. А я за батька.
вісімдесят п'ять, вісімдесят сім і вісімдесят один, вісімдесят три.
Ти ось тут напроти. О.
О. Я коло мами ти з Еміром.
Да. Емір вже тут знайшов столик, де дивитися зараз мультики.
Добре, що я знаю, як це включити. Де що включити? Як думаєш, що включити?
Не знаю.
Дай мою їду, пап.
Мір на вокзалі взяв бургера, ми там поїли, а він не їв, він каже, буде в поїзді їх їсти.
О.
Мультики.
Ми давно чекаємо гості.
Ми поїхали.
Светка, привет.
Там мама.
Друзі, ми в самому класному поїзді в світі. Це такий тут телевізор в поїзді цьому. І в'юх. Ой, перелетів слишком. Ой. Які у вас є. Я. Дам, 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 дам.
Водичку нам дали. Ми таке ніколи не бачили. Емоції, як в дитини малої. Емір то взагалі щасливий.
Там кінцовка тільки не.
Ми замовили стандарт. Тут можна замовити суші, піцу, шміцу, каву, любу. Е, всякі напої.
Десять гри... Десять гривень.
Коротше, тут є такий додаток, і ти туди заходиш і обираєш собі, замовляєш, тиць, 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 і тобі там за десять хвилин п'ятнадцять приносять.
Тиць, тиць, тиць.
Я вже уявляю, що робиться в люксі,
Але оплата в євро.
а в євро. Прикиньте рівень який.
Десять євро.
Інна вже там мислями була на барі.
Тут навіть пиво подають.
О,
Я тільки що бачу.
Але заказали каву.
кава.
Cappuccino.
А Каріну? Ні. Ладно, твого папу.
Dále řecký jogurt. To je jeden lístek na sedadlo devadesát tři, jo, objednávka.
Собака не космос.
No ano, a tady řecký jogurt.
Карін.
Borulánska jsem vám donesla. Potom ještě jablečný tady je.
Федертур, Каріна, Ла. Каріна.
Так, приїхали ми. Шентовку, Святка каже, зараз будемо купляти Іні новий убьор. Позаду нас такий гарний заклад. Бачите?
Ой, як добре дощик іде. Воно не пускає. Як хорошо.
Ми зараз будемо купляти Іні червоний костюм, мені червоні штани, червоний галстук.
І.
Святка зараз нам покаже, що до чого тут. Так гарно. Їхали тільки що в трамваї. Пішли. Так, з чого починаємо?
Е, не знаю.
З Макдональдса. Опять він мене преслідує.
Починається. Ні, ні.
Я так люблю Макдональдс, що не можу без нього жити. Але ми спочатку купимо Іні убьорчик, а тоді вже будемо думати за все інше. Так, точно. Вже Приїхали. А? Така красота. Пакет. Все, що купили. Ой, чуть не впало.
Нічого не купили.
Що нічого не купили?
Два пакети, нічого не купили.
Лівчики купили.
І все.
Бюстгальтер.
Ага. Гальтер, гальтер. Я пойду. Ех, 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 ех. Там живе Марічка.
Інна довольна.
Душ, я довольна.
Наша ласточка.
Аж п'яте гудя. Такі вже роки.
А ну відкрий.
А, спасибо. Водичка трошки хай тече. Щоб не в салон.
А чого, нічого не буде. А.
Нічого інтересного вам нема показати.
Піджак десь був.
Піджак що, не візьмеш?
А чого ти той пакет не береш? І міру ж треба вдягнутися сразу. Бери той пакет.
Вдягнутися треба.
Ну а в чому він буде ходити?
Ну ладно, це візьму. Так тут все, що.
То бери все, нічого, там пару футболок.
Да.
Все. Ми йдемо на вечірню прогулянку. Зараз ми зайдемо тут в кафешку, вип'ємо пива. А то як це бути в Чехії і не випити пива, правда?
Угу.
Компанія наша. Оп. Ось туди ми йдемо. Ми передумали туди йти. Там дуже шумно. Оп. Багато глядачів там. Йдемо далі. Хоч би нас ніхто не переїхав. Куди біжиш?
Додому. Хочу пити.
Куди додому? Нас дом не в цій стороні.
Хочу пити. Ну, зараз туди попрошу.
Ровні.
Ей.
Ми знайшли затишне місце. Пивко.
Це не готель.
У нас з Інесою в таких бокалах.
Дівчата побільше.
Більше ми нічого не взяли, бо в нас вдома чекають відбивні. О! Раз. Оп.
З трубочки п'є.
Мірко п'є.
Холодна водичка в тебе, дай, Мірчик?
Весілля. Гарно.
Вже ближче туди підійди.
Папа, там петух, як ти. Мама, там такий маленький петух, як ти.
Йдемте туди.
До фонтану.
Йдемо далі.
До фонтану.
Вилазь з тої машини. Полазь туди. Іди туди.
Ні. Мені нормально.
Все, лишаємо Еміра тут. Бабуся буде на дежурстві, каву п'є, а ми йдемо далі.
Угу. Емір свій телефон не брав? Не треба, але я би набрала до Еміра.
То не буду тут.
Так, Світуля. Кудись ідемо, на низ, походу. Коліжанки.
Хочемо ми купити Іні одяг і ніде не можемо знайти. Чехи люблять вдягатися більш по-спортивному, а нам треба класику. Нам треба готуватись до наших замовлень і таке щось підходяще знайти, навіть не знаємо де.
Я страшно хочу пити, давай газуй.
Хоч пити, да?
Газуй! Газуй!
Газую, газую. Газуємо далі.
Дай мені.
Емір хоче пити, ми хочемо їсти. Находилися, нагулялися. Йдемо ось в ту шантовку. О, щоб не збити когось цією камерою. Всі проголодалися, зморилися.
Дехто хоче пити.
Сумку зато купили, подивіться.
Мені. Моя сумочка.
За сто. І мами. Гарно тут. Пташки співають. Яка краса. О.
Ми тут були, па. Коли Світка ще не купила тут хату, помни?
Ну, бач, навіть і Мір помне, що ми тут були.
Світка.
Ідемо, може, перепросимо цю шантовку. Може, щось знайдемо? Пиши пропало, да?
Давай попробуємо зайти.
Прийшли ми в K F C, ніколи не були тут. Інна там вже замовила картошку, якісь нагінці і бургер. А Емір замовив шаурму, кока-колу
Шаурму, картошку і е, картошку і крилишка.
і крилишка, да. Бабуся теж щось там буде їсти. Зараз ми там чекаємо на замовлення.
Все, пати отако.
Наше замовлення тридцять сім. І я думаю, що там, де воно буде в червоному полі, це вже буде якби готове. Чекаємо. Зморили голодом, боже мій.
Моє.
Що це так довго?
Моє.
Е, дай мені стаканчики.
Це мій напіток?
Що там у нас?
Ні, це мій.
А де мій?
Это...
Зараз я візьму. Дай мені стаканчики світ.
Конечні.
Ого, то це, звісно, покруче трохи.
Дай мені стаканчик. Я хочу набрати.
Всім по серветці.
Розбирайте.
Настоялися трохи, да, начекалися.
Картошка.
Ні, то там вже і сорок чимось, і п'ятдесят чимось, а що так довго?
Ой, треба доставати. О.
Так.
Так, раз, два. Тут два таких набора. А ну, потягніть. О. Що тут у нас? А ну. Так, це ваше, походу.
Єжіш Марія.
Ой. Чекай, раз, два. А де кола всім? Не можу поняти.
Вже все.
А кола де всім?
Е, Інка взяла стаканчик і пішла.
Ага. А де Еміра шаурма, я не можу поняти.
М?
А де Еміра шаурма? Це во?
Може, це во?
Це во шаурма твоя, Емір.
Нормально.
Нормально?
Так, ребятишки.
Це моє.
Я хотів поставити.
Оце моє.
Так, а куди ти цього складаємо? Давайте.